Будемо подорожувати.
Пойдете вскоре все.
Ось наш автобус. Заходьте, заходьте, будь ласка.
А я тут дорослий сяду.
Да, сідайте, де, де подобається. Біля віконця найкраще місце. Міфи про дітей, яких взяли з інтернатів. Я думаю, ви, як ніхто інший, знає, які насправді діти з інтернатів.
Просто це порозуміння інтернат, воно давить, бо то не є щось нормальне.
Угу.
Тобто дитина, виростаючи, потім відтворює в своєму житті те, що вона переживала в дитинстві. Якщо вона все життя проживала в інтернаті, то ви ж самі розумієте, що вона відтворить. Які відносини вона бачила між татом і мамою, якщо вона бачила тільки, наприклад, жінку, яка приходила працювати, відпрацювала вісім годин і пішла додому. Дитина опинилася сама. Якщо ще в інтернаті, то це дуже важко психологічно. Хочеться цій дитині надати все найкраще. Я отримую навіть сьогодні на одну дитину від держави п'ять тисяч. Чи забезпечу я її повністю? Якщо, наприклад, навчання додатково в мене обходиться дві тисячі в місяць на хлопців, ось, чи там я сплачую ще щось.
Угу.
Звісно, що це такі копійки, які нічого не дають. То приходиться працювати, умовно кажучи, отримую як зарплату сьогодні двадцять п'ять за це все тисяч, і десь приблизно тисяч шістдесят було виплат в мене на дітей. Коли ми, наприклад, заїжджаємо з хлопцями старшими скупитися там, зробити якийсь запас продуктів, купити фрукти чи інше, зазвичай ми виходимо з магазину, залишивши там десь від трьох до п'яти тисяч. Сказати, що прийомні батьки чи батьки-вихователі мають щось для себе особисто, це якщо витрачати на дітей, то цього навіть замало. Я в цих випадках кажу, що я тягну і працюю, і то ще всі гроші йдуть туди.
План такий. Ідемо, шукаємо наші мрії в магазині. Ось ми вже на третьому поверсі, зараз в іграшковий йдемо. Ну що, друзі, раз, два, три, мрії починають збуватися. Давайте, пішли. Може, нові мрії з'являться. Пішли. Потрібні спеціальні подарунки, мрії, які з неба спускаються.
А я знаю, что я хочу. Машинку полицейскую, поезд и слоноток.
Нам треба поліцейська машина, літак і потяг. Бо це у нас машиніст, пілот і е, він же охоронець.
Поліцейська машина.
Є така.
Я хочу вот так.
Отаку хочеш? Все, забрав. Літачок такий підійде.
Є такий літак.
І гелікоптер треба.
Гелік...
Літачок?
Не літачок, а гелікоптер. Гелікоптер знайдеться?
Так. Є військові гелікоптери.
Військові?
Так.
О, військовий гелікоптер. Давайте, військовий гелікоптер. Тримай. Тобто у тебе вже поліцейська машина, гелікоптер, потяг. Потрібен потяг. Залізниця.
Ну, такого плану хіба що.
Нам таку, не дуже велику.
Або ті такого плану хіба що.
О- обирай, яка. Подобається? Це, слухай, ти бачиш, потім подивишся світ навиворіт, це японський потяг чи китайський потяг. Отакі самі в Японії і в Китаї. Такі дуже швидкі. чотириста кілометрів на годину. Вперше в житті я їду по землі з такою швидкістю. Забирай. З Яріком ми розібрались. Даня, де Даня?
Даня, ти?
Даня.
Лего.
А що саме?
Машину.
Дивіться, є а, такого плану.
Шукай, які тобі машинки подобаються. Таку не хочеш? Дивись. Індіана Джонс. Не хочеш таку, ні?
Ще плачу.
Ну, давай пішли, побачимо ще. Я просто, я для себе знайшов. Кожен хлопець шукає для себе іграшку. Я Індіана Джонс знайшов.
О, Дань, глянь, Альонка тобі танку, яку ти просив.
Танк хочеш? Це який танк у нас? Армійський танк. У-у-у, два в одному. Що, подобається танк? Це мені хіба що собі купити, Індіана Джонса. Ні, не буду. Я вже виріс, я дорослий хлопчик. Оці дитячі магазини – це якась магія. Хлопчику сорок років, а він щось бачить і думає, о, це Тадж-Махал, Індія, там Індіана Джонс, тут Тадж-Махал.
Нова мрія.
Яка нова мрія? Стойте. Серце б'ється. По секрету мені на вушко, ніхто не почує. Куколо? А вона тут є. Треба впевнено йти до мрії. Пішли. Обирай. Ось цю хочеш, да? Молодець. От ти просто молодець, що ти не соромишся.
Я цей блокнот на ключ.
Йдемо шукати блокнотик на замочку.
Я знайшла.
Так.
Альонка мені сказала, що можна таке і ховати.
Ховати, да? І нова мрія?
Так.
Яка?
Маленька там.
Маленька?
Так.
Де? Ніхто за нами не йдіть, у нас секрет. Що це за окуляри? Нічного бачення. Суперпідсвічення для шпигунського спостереження у темряві. Все, дві мрії здійснились. А, а ви що?
Бокси з косметикою.
Бокси з косметикою. Оце нормальна мрія. Косметику знайшли?
Знайшли.
Це бокс з косметикою.
Покажеш?
Ух ти! Це всі дівчата будуть у тебе позичувати.
Вона ще виїжджає.
Клас.
Родинна.
Родинна гра. Хто буде відповідати?
Класна гра.
Ти відповідаєш за подарунок для всієї родини.
Скетч-маркери, такі фломастери.
Щоб малювати де?
Ну, на папері.
Що це?
Скетч-маркери, їх можна ще заправляти.
Це, це ви свою мрію знайшли, так? Да?
Ну, такі.
Тримайте свою мрію. Ярик молодець, він більше за всіх обрав.
Дитячі мрії, вони такі, вони конкретні.
Це просто, друзі, щоб зрозуміти, як важко батькам, у яких в родині так багато дітей. От заходиш з десятьма дітьми в іграшковий магазин, і всі щось хочуть. Це просто от показовий приклад, щоб зрозуміти, як це важко, як це відповідально і як це не просто фінансово бути батьками багатодітної родини. Тому такі родини особливо важливо підтримувати, допомагати їм. Ти заходиш в магазин, очі розбігаються і у мами, і у діток. Все хочеться, хочеться все одразу, всіх любиш однаково. Як це робити?
А ми з ними домовляємося, що кожен має щось одне. Мама дає приблизно однакову кількість грошей всім, і вони можуть на цю суму собі обрати, що вони хочуть.
Тобто так, да, побудована система?
Так, якщо це не всі одразу, то, наприклад, ми з Яриком, він, ну і мама з садочка забирає найчастіше, і він з нами ходить по магазину. Звісно, як всі маленькі діти, йому щось треба. Чи то цукерку, чи ще щось мама купи зазвичай. Ми з ним одразу домовляємося в магазині, що ми купуємо щось одне, Ярик обирає.
Нам треба що ще? Знайти подарунки у відділу електроніки. Що ми тут шукаємо, нагадайте?
Флешку для слухання музики.
Тобто флешку для колонки, да? Щоб закачати музончик.
Для музики.
Вставляти її в колонку, да?
Колоночку.
Да.
Ти будеш вибирати. Так. Є флешечки такі маленькі. Є ось така велика.
Я б на твоєму місці, якщо б пропонували більшу, брав би більшу. <laughs> Не соромся.
Що?
Так.
Що? Добре.
У тебе колонка є?
Є.
А ось сестричка.
А, колонку.
Колонку? Давайте обирати. А як тобі така? Взагалі модна? Просто це, мені здається, багатофункціонально. Чи ти маленьку хочеш?
Маленьку.
Маленьку хочеш? Ні, ну, мрія маленька.
Ми пробуємо підключити.
І врубай музон так, щоб тут просто весь магазин здригнув. Громко, максимально, давай. За- за- забирай.
У нас старші не визначилися.
Троє.
А, мати, мати блендер вам потрібен. От що ви обрали для великої родини десять дітей, і треба готувати все, і щоб воно не ламалось і працювало.
Ну, це буде чудово.
О, оце чудовий, так? Да? О, все.
Бо велика є чаша, є маленька чаша, є насадка на пюре. Можна робити картопляне пюре або фруктове, і гарна потужність.
О, ви так смачно розказуєте, вже хочеться їсти. <laughs> Такий?
Так.
Шукайте вже новий і на касу побігли всі разом.
Гаразд.
Ви щасливі?
Так, дякую.
Все.
Проектор.
Хочете проектор?
Так.
Наступний у них мрія і етап – це купити проектор на стінку і зробити відеозапис.
Кінотеатр. Проектор на дах туди, сімейний кінотеатр. Будемо шукати. Пішли.
Маленький, компактний.
А екран є?
Ну, він проєктується на стінку зображення, тобто тут.
Друзі, це домашній кінотеатр. Тобто це ви там у себе на даху, на чердаку повісите, хлопці дорослі встановлять. Просто підключаєте його як комп'ютер, як смартфон. І будь-які фільми з інтернету, будь-які програми замість телевізора. На великому екрані у вас там біла стіна величезна, і це буде круто. Ну що, беремо, ви вирішуєте. Старші придумали, старші кажіть.
Та,
Я голодний вже, а ви?
Ярік.
І я говорю.
І я голодний. Треба їхати їсти разом.